Коли на дворі тридцять п'ять, найбільша ймовірність отримати сонячний удар. Тернополянин Ігор каже, про це знає, оскільки працює покрівельником і майже цілий день перебуває під сонцем.
М, Робота така, заставила привикнути. Не муситься не звертати уваги, пристосовуватися всього-навсього. Так рятується.
Однак не всі, як Ігор, легко переносять спеку. В кожної людини індивідуальне сприйняття високих температур, і навіть при двадцять вісім двадцять дев'ять градусів тепла можливий сонячний удар, який з-поміж інших теплових ударів найнебезпечніший.
Порушуються процеси терморегуляції організму. І ось це приводить до того, що організм сам не може регулювати температуру тіла, температура тіла підвищується і е, впливає на весь організм, а найбільше це страдають білки, основа нашого організму. І від цього вже далі усі наслідки, які можуть від цього бути.
Спочатку, пояснює лікар, людина може не відчувати, що отримала сонячний удар. З'являється загальна слабкість, головний біль, нудота. Лише при важчому ступені можливий сильний головний біль з блювотою, оглушенням та підвищенням температури тіла до тридцяти дев'яти сорока градусів.
Треба найперше обов'язково покинути те місце, де є пряме сонячне проміння. Треба обов'язково перейти в тінь або в якесь холодне приміщення. Це перше, що повинна зробити людина.
Однак головне не перебувати на сонці упродовж тривалого часу, особливо людям із захворюваннями серця та дітям. Жителі міста розповіли, як звикли охолоджуватися в спеку.
В холодний душ. Дуже допомагає, так. Так. А так стараємося на сонце не дуже попадати.
Холодний душ, холодні коктейлі.
А я жару дуже люблю. Я працюю на такій роботі, де постійно холодно, мені зимою холодно, я в чоботах. І коли літо, я готова жаритися на сонці, хоч би що мені не мішає. Навпаки, жарко мені нормально.
Однак береженого Бог береже, тому ніжитися на сонці лікарі кажуть краще до одинадцятої або ж після шістнадцятої дня, та й не надто зловживати народними методами охолодження.